Ви коли-небудь відчували, що ваші думки постійно переслідують вас, навіть у спокійні дні? Це може бути більше, ніж просто стрес. Сьогодні ми обговоримо різницю між тимчасовим стресом і тривожним розладом. Зазвичай звичайний стрес має причину, як от наближення дедлайну або складний день. Він зазвичай зникає після вирішення проблеми. Для таких станів можна використати заспокійливі трави, щоб зменшити симптоми. Але якщо відчуття напруги і тривоги залишається з вами навіть після вирішення проблем, то це може бути симптомом тривожного розладу. Поширені симптоми включають надмірне хвилювання, труднощі з концентрацією уваги і порушення сну. Важливо не ігнорувати ці ознаки, оскільки хронічна тривожність може суттєво вплинути на ваше життя і здоров'я. Не залишайте ці питання без уваги, зверніться до, до фахівця, якщо відчуєте, що тривожність стає неконтрольованою. Дивіться більше відео, як боротися з тривожністю на моєму YouTube каналі «Навколомедичні нотатки». Бережіть себе!